Зробили, як би не мовити, цей банальний цей догляд, стрижку газону, загрібання, підполку бур'янів, зріз сухого. І зараз я вам покажу, як працює гербіцид Пума і як він прибиває навіть газон. Бачите, тут у нас була плоскуха, куряче просо. Бачите, як воно засушило. І навіть прибило молодий газон. Тут у нас ріс молодий газон, і воно його прямо випалило. Ну і відповідно ми ще обробляли гербіцидами від листочкового бур'яна. Його також придушило, бачите, візуально його навіть вже навіть не видно. Він поступово-поступово зачахає. Виключення є по бур'яну. Ось така фіалка, вроді би, така вона повзуча, вона її гірше бере гербіцид. Її треба декілька разів обробляти, вичісувати. Будан, будан називається, забув. Оце його гірше бере, то його треба декілька разів обробляти і гарно аератором продирати, закошувати нижче. І це саме дієвий такий засіб боротьби з такими видами бур'яну. Ну, звісно, потім треба буде проводити профілактику через півроку знову. Ось такий у нас газон. Нагадую, ми його будемо незабаром чухати в кінці літа. Думаю, на серпень ми це все діло тут замутимо, буде персик.